На прямому зв'язку з нами зараз Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, от ми зараз навели цитату якраз пана Плетенчука, і він, ну, дещо іронічно каже, так, що згідно давньої традиції сторона, яка програє, має топити свої кораблі там само, де вона втратила інші у бою або під час якихось уражень. І що важливо, що пан Плетенчук каже, що не залишилося серйозних суден в Російської Федерації. На вашу думку, чи поділяєте ви ось таку думку?
Ну, малось на увазі те, що саме нові кораблі, вони з Севастополя дійсно перейшли до Новоросійська, перебувають там. От. В Севастополі зараз залишились бойові кораблі, катери, суднозабезпечення, багато суден забезпечення, фактично за чисельністю 2/3 російського флоту в Криму. Дійсно, їх діяльність дуже обмежена, вони дуже нечасто виходять в море. Все це супроводжується такими серйозними заходами безпеки. Але ну, казати про те, що там про поразку або про повну перемогу, я би не сказав. Ну, кінцевий результат таковий, що ворог продовжує окупувати наше узбережжя, окупувати Крим, до речі, блокує наші порти, в тому числі і на узбережжі, яке ми контролюємо, я маю на увазі, це Очаків, Миколаїв, Херсон. Щоденно він веде ракетні удари по портам Великої Одеси. Тобто, ну, ситуація, ну, до поразки супротивника ще дуже далека. Ну, дійсно, от таке операційне сковування противника, воно спостерігається. Але я хочу сказати, що пік, можливо, нашої ефективності нашої роботи, це був крайній останній квартал минулого року, перший квартал цього, коли ми за оці місяці знищили 9 таких серйозних кораблів супротивника, десантні, ракетні кораблі. Це було як в Криму, так і було, ну, фактично на рейді Новоросійська, пам'ятаємо. Це, правда, було трошки раніше. Оленегорський горняк, десантний корабль, був серйозно пошкоджений ударом дрона. Але, ну, от ми бачимо, що десь квітня місяця, коли вони поміняли оце командування і флота взагалі російського і чорноморського, Ну, ми бачимо, що такі от серйозні втрати вони вже не несуть. Хоча наші сили, вони діють, безпілотні системи. Но супротивник за цей час, ну, така була вже інформація в засобах масової інформації, він наростив певні заходи протидії. Він бачить наші сильні сторони, він на це реагує. І ми маємо на це відповідати, ми маємо шукати такі шляхи, які дозволять нам проривати оці оборону противника і діяти по противнику як в Криму, так і поза межами, в Новоросійську. А в Новоросійську знаходяться всі ракетні кораблі і підводні човни, які разом з кораблями Каспійської флотилії можуть ударити по нам 90 ракетами калібр. Поэтому тут треба постійно ситуацію тримати на контролі і в проактивному режимі планувати контрзаходи, а не на них реагувати. Ну, останнім часом, опять же, ми спостерігаємо, що противник дуже серйозно зараз перешкоджає роботі зернового коридору. І декілька суден вже були серйозно пошкоджені, опять же, ракетними ударами. Ракетними ударами з півночі Криму. Поэтому тут треба дивитися і протидіяти цьому, інакше оця от дорога життя може бути дуже серйозно для нас ускладнена. Я маю на увазі зерновий коридор.
Угу. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що в Стрілецькій бухті Севастополя агенти зафіксували те, що залишається наразі в Криму. Три бойові катери, далі буксир СБ-36 та рятувальний корабель «Шахтар». Це та техніка, яка там залишається для чого, пане Андрію? От зараз в повідомленні саме АТЕШу йдеться про те, що всі ці судна окупанти активно використовують у військових цілях, однак ну, фактично активних дій не ведеться. Про що йде мова? Які це військові цілі можуть бути застосовані СБ-36, рятувальним кораблем і бойовими катерами?
Ну, бухта Стрілецька, вона класично використовується в Севастополі для базування невеликих бойових кораблів, катерів, такі, про які ви кажете. Там знаходиться 41-ша бригада ракетних катерів. І вона практично в повному складі залишилась в Севастополі, за виключенням от Івановця, якого ми знищили. Але однотипні такі катери ще є в Севастополі, вони мають ракети «Москіт», до речі, ракети досить для нас небезпечні. А що стосується суден забезпечення, оці рятувальні буксири, це досить такі вже, ну, кораблі, верніше, судна досвідчені. Я пам'ятаю той «Шахтар», ну, 35 років тому назад, він вже ходив. Його функції це Буксирне забезпечення великих кораблів і рятувальні дії на морі. Звичайно, що зараз таких дій не дуже багато у нього. І, ну, в принципі, це судно досить велике, оці рятувальні буксири. Тому їх використання в морі обмежено. Але, ну, вони знаходяться в їх штатних пунктах базування, тобто в Стрілецькій бухті в Севастополі, по той причині, що просто їх немає куди переводити. От, тобто, ну, можливості інших місць базування в Криму воно обмежено.
Угу.
Стосовно акваторії Азовського моря, яке Росія називає своїм внутрішнім морем, от там чи працює російська стратегія по захисту так званого Кримського мосту, оці всі баржі, які там знаходяться, загородження і так далі. І патрулювання, до речі, вертольотами.
Алло, алло.
Пане Андрію, чуєте нас?
Ще раз, не почули, так, запитання, пане Андрію?
Схоже, пан Андрій нас...
Зараз спробуємо відновити зв'язок. Андрій Риженко.
Я не почув, вибачаюсь.
Стосовно оперативної обстановки в Азовському морі, яке Росія називає своїм внутрішнім морем, ці заходи убезпечення від російських ударів або загроз, які вона застосовує, патрулювання на гелікоптерах, установки цих барж вздовж так званого Кримського мосту. На вашу думку, чи працює ця російська стратегія?
Ну, бачите, ну, вони намагаються захистити Кримський міст, тому що це важлива артерія логістична, і вона вже була під ударами наших сил. Тому вони зараз максимально нарощують зусилля, щоб, ну, такі удари попередити. Ну, поки ми бачимо, що їм це вдається. Але, опять же, я думаю, що сили безпеки і оборони наші, вони працюють над тим, щоб оці перепони пройти і, в общем-то, нанести удар тоді, коли це буде потрібно. Але, ну, загроза така для них є, вони її уявляють, і поэтому будують оці, доставляють додаткові системи ППО, будують оці паркани, ну, тому що це важлива для них артерія постачання в Кримський півострів.
Дуже дякуємо вам. Андрій Риженко був з нами на зв'язку, капітан першого рангу запасу ВМС і заступник начальника штабу військово-морських сил 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната».
Дякуємо.